В Рівненській ОВА розповіли про правила відвідування лісових масивів. Рада оборони області вирішила дозволити збирати гриби, ягоди та лікарські трави на всій території області, за винятком шести прикордонних територіальних громад. Це Локницька, Зарічненська, Висоцька, Миляцька, Старосільська та Березівська громади. Також мешканцям Рівненщини варто пам'ятати, що в області діє заборона на відвідування лісових масивів. Відвідувати ліс мають право силовики, військові, рятувальники та лісівники.
Коли є обмеження, ми повинні дати альтернативу. Така альтернатива є, і хочу наголосити, що державне підприємство «Ліси України» пропонує рекреаційні центри. Я думаю, що наші громадяни, коли їдуть по території області, їх видно. В деяких місцях вони в нормальному стані. Це безпечний та комфортний відпочинок в лісі. Такі пункти обладнані альтанками, спеціальними місцями для розпалювання багаття. Як спілкуємося з лісниками, <clears throat> і дрова є в таких місцях, де можна використовувати. Хочу наголосити, що ми в коментарях хочемо розмістити посилання на карту таких рекреаційних пунктів.